Вітер кружляє листя каштанів, Біля кав'ярні пахне кориця. Осінь так швидко крокує за нами, Літо ж і досі ночами сниться. Змішує фарби і пензлем в альбомі Художник скромно малює портрет. Його вже ніхто не чекає вдома, У вікнах не видно її силует. Кожен портрет щораз оживає, Всі риси її пам'ятає і досі. Сказати б ще раз, як сильно кохає, та все, що лишилось, картини і осінь.